Взуття літо сорту екстра двадцять кілограмчиків. Дивимося, що у нас тут є. І перші ось такі дитячі кросівочки Nike. В лотику є жіночі, чоловічі та малий відсоток дитячого взуття. Дивіться, які гарні кеди, повністю новесенькі. Гляньте, які красиві. Наступні будуть ось такі чоловічі. Гляньте, які гарні. Замшеві, повністю новесенькі. Дивіться, підошва новенька, ідеальна. Гляньте. Наступні знову Nike у нас дитячі. Розміри в лотику всі можливі, всякі, всякі різні. Ось такі червоні, крутезні. Дивіться, з тканини. Так, є ще ось такі, схожі на ті, що я вам показувала, просто в іншому кольорі. О, жіночий каблучок, гляньте, який красивий. Дивіться, дуже-дуже гарні каблучки. Так, наступні кросівочки будуть ось такі у персиковому кольорі, дуже круто виглядають. Не заходжені, нічого, просто помити і все. Ось такі дитячі, це якийсь бренд. Так, наступні будуть жіночі босоніжечки. Виглядають вони ось так. Дивимось далі. Кросівочки жіночі ось такі. Це у нас чоловічі, гляньте, які великий розмір якийсь. Ось така підошва. Наступні ось такі жіночі кедики. Шльопанці на літо. О, я вже бачу футбольне взуття. Зараз вам покажу. Дивіться. Такі копочки класні. Найки. Бачу ще одні. Ось такі. Дуже класні дитячі кросівочки в синьому кольорі. Ось так вони виглядають. Тут, е, здається, а ні, не одинакові. Так, це у нас перша пара сандаликів дитячих і друга пара. Так, знову я бачу жіночий каблучок. Дивіться, такий гостренький, дуже гарний каблук, тонесенький, дуже красивий. Дуже гарно виглядають. Наступні будуть ось такі.
Це у нас чоловічі, гляньте, які вони великий розмір. Тут йдуть як лаковані, дуже гарно переливаються, дуже круто виглядають. Так. Знову у нас кросівочки, жіноча моделька. Дивіться, які вони цікаві. Є замочки тут по боках. Дуже гарно виглядають. Наступні ось такі. Кинути в окисник і просто супер, дивіться. Це ще й адідаси до того всього. Взагалі шикарні. Так. Ось такі тапочки на літо. Я нагадую, що це взуття літо. Тому тут попадаються і тапочки, і босоніжечки, і сандалики, і все-все на купу. Дивіться, ось такі є. Показую вам весь лотик до дна, щоб ви собі глянули, подивилися, оцінили. І якщо вам сподобалось, щоб забрали. Ось такі босоніжечки жіночі. Гляньте, які ці красиві, дуже-дуже гарні. Це у нас на каблучку ось такі. Дивіться. Тапочки. Знову у нас жіночий каблучок виглядає ось так. З паєточками. Паєточки виблискують, камінчики дуже гарні. Наступні кросівочки будуть знову Nike, люди в чорному кольорі, дитячі. Оп. Це у нас тапочки. Ой. Так, дивіться. Оп. І показую вам швиденько, що залишилось у лотику. Ось такі тапочки. Оп. Дитячі босоніжечки на дівчинку в розовому кольорі. Дуже класно. Ось такі сандалики, босоніжечки. Ось такі. І показую останні в цьому лотику. Ось такі тапочки. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик собі.